Кортеж президента, що стрибав ямами Львівщини. У мережі з'явилось відео одного з епізодів під час робочого візиту глави держави до області. І в об'єктив потрапила мить, коли автівки з президентського кортежу відчайдушно долають національне суцільне бездоріжжя. Як би це дивно не пролунало, але от те відео, що на ньому зафіксовано без перебільшення увесь біль українського автодору, оприлюднив у мережі мер Червонограда. Видно, як автомобілі з кортежу буквально стрибають по ямах, а подекуди просто безпомічно зупиняються. В кадр потрапила ділянка вулиці Львівської, хоча чесніше було би сказати смуга перешкод на в'їзді до міста. Тамтешні мешканці відреагували миттєво, натякаючи, що ремонтувати дороги – це робота саме місцевої влади. Люди обурилися, що їм соромно за такого мера і, звісно, за такі дороги.